Так, доброго дня, компанія «ПРОФТЕХНІКА». Сьогодні ми на виставці Автотехсервіс представляємо мийку самообслуговування. Це мийка відомча, складається з апарату високого тиску з подачею води осмотична і ну, звичайна для мийки, два миючих засоби, це воск і, наприклад, безконтактна піна, пістолет зі своїм шлангом червоний для піни, і отак він виглядає з парковочним місцем, з піною насадкою, і пістолет для мийки. <clears throat> Ну, пантографи, відповідно, вони не перетинаються, да? Зручні. І пістолет для мийки високого тиску з форсункою. От. Пульт керування. Получається, натискаєте мийку, берете пістолет і миєте. Потім стоп натискаєте, натискаєте піну, берете інший пістолет і миєте піною. Потім натискаєте стоп. Віск, відповідно, йде на високому тиску, через потім стоп натискаєте і осмос вже смиваєте після того, як машина помита, щоб не витирати її. Також ми представляємо засоби нашого виробництва, засоб для безконтактної мийки, віск. Ну і різні комплектації, там підігріви системи можна додавати, гарячу воду там і так далі.